Давайте про асиміляцію. Уявіть собі, є сім'я. Ну, в тій сім'ї, ну, батьки, дитинка, хлопчик. Ну, і батьки вирішили пожартувати з хлопчика. І вони навчили хлопчика, що груша – це яблуко, а яблуко – це груша. І от хлопчик там, ну, він навчився, він хороший хлопчик, він навчився, все називає правильно грушу яблуком, яблуко грушею. І ось він йде в школу. І дуже швидко опиняється в ситуації, що, блін, ну ти дурний, да? Ну, типу, все навпаки. Да? І за якийсь час він розуміє, що, ну, насправді все навпаки. Яблуко – це яблуко, а груша – це груша. А от з батьками треба просто пам'ятати, вони якісь дивні, то їм треба навпаки казати. Да? І от в такому світі він буде далі жити, той хлопчик. Тобто відбудеться коригування його знання. Неправильне знання буде відкориговане середовищем. Тобто виходить, що пояснення, да, що таке яблуко, там, оце пояснення, яке було в нього, да, дане батьками, воно було замінене, да, на якесь інше, да, через інші смисли. Тобто так, фрукт та фрукт залишився, да, але запах, смак, там, застосування, там, форма, да, все це там раз перезаписалось. Да, наше знання постійно насправді перезаписується, кожного з нас щодня. Сьогодні ви перезаписуєте знання, що таке культура, наприклад. Оце перезаписування, да, це і є основний механізм асиміляції. Да, як зробити носія там однієї культури носієм іншої культури. З дитиною це можна зробити і досить легко. Да, просто занурити в середовище іншої культури, і вона перезапише свої знання. І наші діти, які вчаться в Польщі, точно будуть поляками, тут без варіантів. А ті, що вчаться в Данії чи в Німеччині, будуть датчанами чи німцями. І в тому смислі безпека, да, з точки зору культури, це захист від фізичного знищення і асиміляції. Це рівно важливі речі.